Давайте, надіємося, ви покажете зараз гарну гру. Ну і гарної гри.
Дякуємо, Віталій Євстафійович. До вітального слова запрошується.
Щоб людей не було відмов, треба займатися спортом. Я сам колись займався спортом, грав в футбол, і також виступав по біатлону, і спорт – це здоров'я. Я від імені обласної ради, обласної федерації футбола, від дитячої юнацької ліги, а сьогодні на Рівненщині в дитячій юнацькій лізі виступає 48 команд. Вже говорили, що от є дві команди «Аматор». І сьогодні наша команда Костопільська грає в вищій лізі юнацькій, і дві команди, це Верес і Березно, грають в першій лізі на чемпіонаті України. Хотів би також всім побажати міцного здоров'я, спорт – це здоров'я, знайти нових друзів, а переможе хай сильніший. Дякую всім вам, удачі!